Несе Оксана на воду, короми слогнеться, а за ней Богданівна йде та сміється, а вода все хляпа, пада страшним звуком. Бо У нас Оксана трохи криворука. <рес> не ображайся, доню, не ображайся. Я пожартувала, а я щоб не чути, як співа вас краще б потіряла сто відсотків слуха. Зря вона так бочку котить на свекруху, щоб її за ето покусали мухи. А мухи над Оксаною навіть не літають. Вони на Богданівну тільки і сідають. Поки ви співали. Його голубці згоріли, ой божечки, що ж ви наробили це все через те, що